Оці всі, що які вбивали, вони повернуться назад в Росію. Ви можете собі уявити, що це буде? Давайте дивитися на цих воїнів, які воюють сьогодні. Наші добрі, порядні, які пішли, добровольно пішли, ідуть на смерть ради України, ради щастя, благополуччя своїх рідних, ради, ради Бога України. Правильно? Добрі люди. От зараз вони вже зовсім відрізняються від остальних своєю добротою, доброзичливістю, юмором, усміхом. Веселі люди, добрі, добрі люди. А тепер дивіться Росія. Що таке Росія? Куди, хто воює? Воюють за гроші, бувши засуджені. Вони йдуть ради, раді добичі, раді грошей, та навіть йдуть раді того, щоб вбивати. Отакі люди по натурі. А тепер дивіться, приходять назад, повертається, війна закінчилася. Десь у двадцять сьомому році війна повністю буде закінчена. В двадцять шостому вже буде перемир'я. До влади у нас прийдуть наші оці добропорядні люди. А от в Росії оці всі, що які вбивали, вони повернуться назад в Росію. Що вони будуть робити, Оксанка? Ви можете собі уявити, що це буде? Повністю зміна влади в Росії буде десь липень-серпень двадцять шостого року, повністю влада в Росії поміняється. Московія, не Росія, Московія розсипеться на декілька країн. І в кожній країні будуть оці негідники. Вони ж нікуди не дінуться, поки їх не знищать самих. Їх саме суспільство повинно буде знищити, але ж вони скільки лиха нароблять там. Те, що вони будуть робити там у Росії, ну, це буде щось подібне тому, що вони робили в Бучі, отам будуть робити в Росії. От вам і різниця. От вам майбутнє України і Росії.